Від сьогодні українські чоловіки віком вісімнадцять-двадцять два роки отримали можливість легально покидати територію України. Кабінет міністрів напрацював постанову, вона вже опублікована в урядовому віснику, тож уже почала діяти. На перший погляд, новини непогані, але, як завжди, диявол криється у деталях. У цих деталях ми сьогодні спробуємо розібратися із нашим гостем у темі дня. Зі мною сьогодні говорить адвокат Андрій Новак. Пане Андрію, доброго дня.
Доброго дня.
Рада вас, рада вас чути і рада вас також бачити в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Спасибі, що долучилися. Я не знаю, чи достатньо у нас буде часу, щоб бодай дряпнути цю об'ємну та дуже актуальну тему. Суспільство просто кипить, соцмережі також обговорюють активно. Як ви взагалі, як юрист, ставитесь до цього, до цієї постанови взагалі? Якісь перші ваші враження як фахівця?
А, ну, тут важко насправді щось говорити як фахівцю. А, скажу в першу чергу як звичайний громадянин, як людина, як чоловік, який мешкає в Україні. А, дана норма і дана можливість для а, перетину кордону чоловікам від, у віці від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, вона, на мою думку, є цілком логічною, оскільки люди все рівно у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років не могли бути призвані, якщо, звісно, вони не є військовозобов'язаними в цьому віці. Тому моя думка така, що це цілком логічно і загалом правильний напрямок руху держави у побудові плюс-мінус демократичного суспільства і демократичних аспектів. З іншого боку, чому саме до двадцяти трьох років, а, наприклад, не до двадцяти п'яти? Тому що, щоб, ну, мабуть, все ж таки, щоб зберігати певний мобілізаційний ресурс і мобілізаційний резерв в країні, і всі чоловіки, хто б захотів, не змогли б виїхати за кордон. Але глобально, мені здається, що ці зміни, вони є правильними і актуальними.
Логічно ви сказали, але ну, тоді питання всі ці роки, три роки, три з половиною роки війни, де була ця логіка влади? З чим пов'язана взагалі ситуація, що цей закон, я не знаю, правильно озвучувати, що це закон, чи це постанова, чому це зараз запрацювало, на вашу думку, чому так є?
Це постанова Кабміну, тому це точно не закон, це постанова Кабінету міністрів. І чому це зараз запрацювало, і де була логіка раніше, ну це вже питання не до юристів, це питання до влади. А, Ні для кого не секрет, що в нас дуже багато дій влади, як нинішньої, так і всіх попередніх за всі тридцять плюс років існування України. Велика кількість дій влади, вона була не зовсім логічна. Але ми живемо з такими реаліями, на жаль.
Така реальність іншої не підвезли, як жартують деякі мої товариші.
Да, на жаль, так.
Станом на першу годину ночі в соцмережах також з'явилося відео, де чоловіків ще не пропускали через кордон. Так, це Львівська область, Рава Руська. До ранку вже почали їх пропускати. Поясніть сам механізм впровадження цих роз'яснень чи, чи, чи чого там, чому в такій годині двадцять восьмого серпня не пускають, а, а через п'ять годин вже пускають. Як це працює взагалі в юридичній площині?
Скоріше за все, не було ще певних рекомендацій і а, пропозицій від керівництва Державної прикордонної служби на місця на прикордонні пункти, тому а, чоловіків ще не пропускали і, власне, співробітники, які на місцях Державної прикордонної служби, не знали толком, що робити і як себе поводити в такій ситуації, не зважаючи на наявність вже діючої на той момент постанови.
Угу. Тобто це до певної міри вже якесь порушення чи ще не порушення? Як це виглядає взагалі? Ті, яких не пропустили в першій годині ночі, вони гіпотетично мають право апелювати там до якихось судів чи щось подібне?
Гіпотетично їм доцільніше буде почекати три-чотири години і перетнути кордон, аніж щось кудись оскаржувати і витрачати на це і сили, і час, і гроші, тому що будь-яке оскарження будь-якої дії посадової особи – це не день, два, три, це може затягнутися на місяці.
Угу.
Тому сенсу в цьому немає, і простіше дійсно почекати декілька годин і перетнути кордон.
Чи це розпор... постанова Кабінету міністрів, чи цього акту достатньо для, для всього, щоб це діяло так, як воно має діяти, чи потрібні якісь зміни в закон вносити? Також кілька, кілька юридичних нюансів розтлумачте, розжуйте для наших глядачів і, і, і слухачів також.
Даних змін до постанови цілком достатньо, тобто, власне, сама постанова, і, яка була прийнята двадцять шостого серпня, вона ж вносить зміни до правил перетину державного кордону, кордону громадянами України.
Угу.
Це постанова Кабміну номер п'ятдесят сім. І, відповідно, Державна прикордонна служба і працівники саме керуються цією постановою. Жодних змін до будь-яких інших нормативно-правових актів або до будь-яких інших законів не вимагається. Тому оцих змін, які були внесені двадцять шостого серпня, цілком достатньо, щоб весь цей механізм працював.
Угу. Тобто на основі цього будуть усе і впроваджувати, я розумію. Але, але скажіть мені, які є все-таки винятки з цієї постанови, чи є вони, здається, про держслужбовців там, так, розтлумачте також.
Саме так. Так. Саме так. Ну, насправді, сам текст постанови, він досить таки цілком лаконічний, і де необхідно внести зміни, вони внесли. Однак, так, дійсно, виключення стосується це державних посадовців та посадових осіб, яким і до цього було заборонено перетинати кордон, наприклад, у відпустки або ще щось, а тільки у службові відрядження.
Угу.
Відповідно, для них ці заборони діють і надалі. Хоч у них, наприклад, і є відстрочка від мобілізації, однак їм і раніше було заборонено. Це поширюється і на зараз. А що мені ще не дуже подобається саме з юридичної точки зору в цій постанові, це те, що не бу-, нема, немає чіткого визначення, хто ж все-таки саме може перетинати кордон. Вказано, що не поширюється, обмеження не поширюється на громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно. Цілком можливо припустити, і якщо дослівно тлумачити, то це обмеження стосується як для призовників, так і для військовозобов'язаних чоловіків. Тому що за загальним правилом, звісно ж, військовозобов'язаним чоловік стає у віці двадцять п'ять років, але є й виключення з, з цього правила, коли військовозобов'язаною може стати хлопець у віці до двадцяти п'яти років.
Угу.
Наприклад, якщо він закінчив військову кафедру в, в університеті, він уже, наприклад, в двадцять два-двадцять три роки може вже бути військовозобов'язаним. Отже, ця наша постанова, вона чітко не визначає, це стосується абсолютно усіх чоловіків, чи це стосується тільки призовників у віці до двадцяти п'яти років. Як я вже сказав попередньо, буквальне дослівне тлумачення даної постанови говорить, що це стосується всіх. Але щось мені здається, що не виключені можливі махінації і а, подвійне неправильне тлумачення саме на місцях представниками Державної прикордонної служби. І вони будуть а, вимагати від а, хлопців, які будуть перетинати кордон, а, наявності саме приписного а, документу, приписного посвідчення про приписку до військового обліку. І якщо це все ж таки будуть військовозобов'язані з тимчасовими посвідченнями військового, військовозобов'язаного, то їх пропускати через кордон не будуть. Можуть, можуть і такі випадки бути.
Тобто ви говорите про облікові документи, які, зрештою, вже є в переліку, так?
Так.
Паспорт про виїзд за кордон, закордонний паспорт, плюс облікові документи.
Так, так. Так.
Це воно, але так виглядає, що всі з вісімнадцяти років мають мати ці документи.
Так. Виглядає, що всі, однак, маючи досвід того, як Державна прикордонна служба тлумачила ряд законів. Наприклад, давайте не будемо забувати питання, які у нас виникали в двадцять другому і двадцять третьому році про випуск за кордон студентів закордонних вузів.
Угу.
Спочатку випускали усіх студентів закордонних вузів, а потім почали випускати тільки тих студентів, які навчалися за кордоном на момент введення воєнного стану і просто фізично знаходились в Україні. А потім перестали випускати абсолютно всіх е, студентів.
Угу.
А, і що саме головне, ані в цій постанові п'ятдесят сьомій, ані в жодному іншому нормативно-правовому документі а, взагалі не йшлося про те, чи можна студентам, а, які навчаються за кордоном, виїжджати. От, це було просто внутрішнє рішення Державної прикордонної служби. Я не виключаю, що таке може бути і в даній ситуації з чоловіками у віці від вісімнадцяти до двадцяти трьох років.
Ну, але ми знаємо так, що всі рішення приймає прикордонник, так? На місці прикордонник ухвалює рішення, е, ніхто не може до нього апелювати, тому що він от ухвалив таке рішення, там, судячи з того, з тої ситуації, яка в нього є, як то кажуть, на столі.
Так,
Е, також, коли, коли почалася мова про ухвалення цієї постанови, теж пішли спекуляції, начебто двадцять один прописано до двадцяти двох, е, тепер виявляється, що двадцять два включно.
саме так.
Як це все уточняти? Як це, якщо хлопцю сьогодні двадцять один, завтра йому виповнюється двадцять два, він іще може виїхати?
А, так, він ще може виїхати, він може виїхати вплоть до двадцять два роки, триста шістдесят чотири дні.
Угу.
А, ну, тобто за день до свого двадцятитрьохріччя він може спокійно виїжджати за межі України. Це дозволено. А щоб виключити взагалі можливість махінацій з двадцять два або двадцять три роки, слід також подивитися на інші норми а, цієї постанови Кабміну, яка м, в ряді положень п'ятдесят сьомої постанови вносить зміни а, і заміняє цифри віку від, було раніше там а, від вісімнадцяти а, до, скільки не пам'ятаю вже років, і зараз ці всі, да, до двадцяти.
До двадцяти трьох. Так. Угу.
Ні, було до
Ну, чи про, про шістдесят ви говорите, чи це не ця?
Да-да-да, про шістдесят, так, про шістдесят, да. Від вісімнадцяти до шістдесяти років було обмеження. Зараз цифру вісімнадцять замінили на двадцять три.
Угу.
Тобто, починаючи з двадцяти трьох років до шістдесяти років, виїзд заборонено, окрім певних категорій і за наявності відповідних документів. Тому, а, якщо людині двадцять два роки там і сто вісімдесят, двісті п'ятдесят, триста двадцять днів, а, вона спокійно може перетинати кордон.
І ще нюанс юридичний, пане Андрію. Це постанова, вона не є законом, так? Це, це поправка до закону про перетин державного кордону.
Так.
Чи бачите ви якісь, можливо, колізії, суперечності між самими пунктами закону з огляду на цю поправку, на ці зміни?
Колізій з самою постановою ні, я не бачу.
Угу.
У нас все ще залиш... Вони змінили там, де необхідно, вік людини, з якої людині потребується особ... особливі підстави, наприклад, там супровід осіб з інвалідністю або тощо.
Угу.
От, вони цей вік змінили, тому е, в цьому форматі колізій немає. А сам закон про е, перетин державного кордону, він не регулює порядок саме перетину кордону, бо порядок регулюється однією єдиною постановою. І, власне, от про неї ми сьогодні і говоримо.
Угу. А і так само...
От, тому ніяких, е, тому ніяких проблем і неузгоджень з іншими нормативно-правовими актами бути не повинно.
Угу.
Інше питання в тому, що це постанова Кабміну, і, як ми побачили, зміни до неї змогли внести дуже оперативно і швидко. І, власне, якщо в подальшому виникне необхідність обмежити щось або щось скасувати, держава, знову ж таки, Кабінет міністрів зможе прийняти оперативно будь-який інший, інші зміни, які нівелюють дану можливість перетину кордону.
Ну, блискавичні рішення української влади ми вже простежили на прикладі закону про НАБУ. Тому чим воно зараз різниця, якщо держава ухвалює рішення, що це важливо і це треба, вона робить це миттєво.
Так.
В чому ноу-хау цього, цієї постанови ви бачите?
А, да ніякої, ніякого ноу-хау я не бачу. Знову ж таки, я ж кажу, проблематика з законом про НАБУ була в тому, що то саме закон, і там є певні процедури, які неможливо у, а, у, пропустити, і ці процедури і порядок, він є доволі таки публічний.
Угу.
Це як мінімум голосування, направлення на підпис до, до президента, опублікація тощо.
Угу.
Тоді нонсенс був в тому, що це все зробили за один день.
Так.
А зараз же ж у нас постанова Кабміну, ми не знаємо, скільки часу її готували. Тобто а, нам лише оприлюднили інформацію двадцять шостого числа про те, що ми прийняли цю постанову. Все. Вона публікується на наступний день, і з наступного дня вона набирає свої законні сили. Тут нічого такого екстраординарного немає. Знову ж таки, прийнята вона була, скоріш за все, за а, по тому, що пан президент Володимир Зеленський обіцяв і озвучував ідеї про а, збільшення віку, за якого можна буде перетинати кордон. Тобто і на підставі цього уряд і ухвалив, ухвалив ці зміни.
Знаєте, коли говорять про закон вісімнадцять двадцять два, так його вже в народі називають, так, тому що це вік, який, яким, якому дозволено покидати.
Так.
Одразу асоціативний ряд вісімнадцять двадцять чотири – це програма, за якою молодь може вступати до Збройних сил України. Скажіть, от ви як юрист розумієте ці цифри? Чому саме такі цифри там і там в цих різних питаннях? Чому, чому такі цифри?
А, ну, в законі вісімнадцять двадцять чотири там цілком логічно, тому що а, там вирішується питання про призов на військову службу за контрактом особами, які, в принципі, не повинні були б бути мобілізовані, і вони добровільно пішли служити, тобто призовники. А, якщо ж ми говоримо про постанову Кабміну про перетин кордону вісімнадцять двадцять два роки, тут у мене логічного якоїсь або юридичної думки з цього приводу немає.
Угу.
Просто вирішили саме в такому віці дозволити перетин кордону, не аргументуючи це додатково а, нічим.
Федір Веніславський, це член комітету з питань національної безпеки, уже встиг запевнити, що закон не, постанова не вплине на можливості Збройних сил України, і це не призведе до масового відтоку чоловіків з України. Так виглядає, що ті, які хотіли поїхати, вже поїхали. Ті, які є в Україні, вони, можливо, поїдуть відпочити, повернуться. Як ви, як громадянин України, ставитесь до цього ствердження Веніславського і на чому ґрунтуються ці переконання і ці, ця впевненість?
Я частково з ним насправді погоджуюсь, що всі ті, хто міг і хотіли поїхати, вони вже поїхали.
Mm.
А ті, хто хотів, але не міг поїхати, вони знайшли <laughs> спосіб виїхати і, можливо, не дуже законними способами, але, але все ж таки. Дійсно, ця от можливість для виїзду за кордон громадянам, вона дає можливість побачитись з рідними, вона дає можливість відпочити, вона дає можливість навіть проводити якісь додаткові бізнес або робочі зустрічі. А, на жаль, держава не розробила ще достатньо механізмів, щоб, окрім як інші категорії, окрім як заброньованих
Угу.
бізнесменів, да, могли б виїхати за кордон, наприклад, на два, три, чотири дні і повернутися назад. А особисто в моєму, в моїй практиці і в житті було безліч випадків, коли люди звертаються і кажуть: дивись, я власник бізнесу, якогось виробничого підприємства, мені необхідно поїхати на конференцію і укласти ряд договорів, контрактів і повернутися назад в Україну.
Угу.
Як я можу це зробити?
Угу.
А, і, на жаль, тільки, враховуючи, звісно, те, що механізм бронювання, він а, працює, але ж не, не кожне підприємство, навіть не кожне велике підприємство дійсно може бути а, визнано критично важливим і м, забронювати своїх працівників. Тому а, будь-які послаблення такого роду, а, вони є позитивними. А плюс, а, давайте також дивитися, в віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років можуть виїхати громадяни. Як, а, вони в Україні, вони, власне, захищені від мобілізації, да? Тобто їх примусово мобілізувати не можуть, оскільки вони являються призовниками. Їм, власне, байдуже, без різниці, де знаходитись в Україні або за кордоном. Єдина перевага за кордоном в тому, що тобі вночі не прилетить ракета додому. От, це, можливо, буде єдиною перевагою перетину кордону. А якщо говорити особисто за мене, я можу перетнути кордон цілком законно і легально у зв'язку з наявністю відстрочки, але я не хочу.
Угу.
Я не хочу і не можу собі якось це морально дозволити.
Я зараз висловлю дуже фантастичну ідею, але, можливо, це воно. На, на прикладі цієї вікової групи, так, цього контингенту молоді, а, можливо, держава хоче протестити, наскільки люди таки вертатимуться. Можливо, це шлях до лібералізації в інших вікових категоріях, адже, ну, серйозний бізнес вісімнадцять, ну, це, це трохи так з натяжкою, погодьтеся, в сорок, в сорок так, а можливо, та навіть просто поїхати відпочити від тривог, від, від того всього і вернутися, сказати, так, я за, я за п'ять днів там, чи, чи за три, чи за два повернуся.
Погоджуюсь.
Е, чи, чи розглядаєте ви такий фантастичний варіант, який я запропонувала? Можливо, це шлях до цього пом'якшення?
Цілком можливо, я не виключаю, однак, як я вже казав на початку нашого ефіру, дії влади і їхні рішення, вони є, не завжди відповідають логіці.
Угу.
І, на жаль, ми не можемо оцінити, не знаючи, що відбувається всередині державного апарату і саме апарату вищого командування і вищої влади.
Ну, але температура по палаті, так би мовити, тому що є різні теорії, можливо, це підготовка до виборів, можливо, це крок до лібералізації не цієї категорії, про яку я озвучила, а щось більш потрібне владі, які щось можна плюс-мінус промацати в цьому середовищі. Скажімо, я не знаю, чи входить до цієї постанови, мені здається, що ні, але йдеться про жінок, депутаток місцевих органів самоврядування. Яка ситуація в цій сфері?
А, ну, стосовно них нічого не змінилось, тому що дана постанова, вона змінить, а, вносить зміни лише до громадян чоловічої статі віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років.
Угу.
Все, що стосується жінок, це, ці зміни не стосуються і ніяким чином не регулюють. А, щодо, також я хотів би ще повернутися до вашого попереднього питання стосовно, що взагалі можуть означати ці цифри. Да? Ну, додатково все ще може означати, що і м- от ви казали про якісь позитивні моменти, а я все про негатив і негатив, що, можливо, буде зменшення віку мобілізаційного, наприклад, до двадцяти трьох років.
Угу.
Може бути таке? Може. І саме тому а, чоловіків доросліших за двадцять два роки не будуть випускати.
Угу.
Може бути, а може, а може такого і не станеться. А можливо, а, в, в вищих ешелонах влади є розуміння того, що війна закінчиться протягом одного-двох років. Це точно. І тому ті громадяни, кому зараз двадцять один двадцять два роки, вони, в принципі, вже не будуть мобілізовані і не будуть потрібні для мобілізації через один, два, там, три роки, тому що війни вже, власне, і не буде.
Угу.
Можливо, і таке буде. Тому варіацій е- на тему, чому саме такі цифри і що саме хотіла сказати влада, ну, тут може бути дуже багато.
Тобто надвоє баба ворожила, може бути так, а може бути зовсім зворотній варіант. Пане Андрію, але ця постанова також стосується людей, які вже за кордоном, так, і вони можуть повернутися без всяких наслідків. І, я так розумію, знову виїхати, якщо це хлопці двадцять-двадцять два роки, вісімнадцять, правильно?
Саме так, саме так. Це стосується як на в'їзд, так і на виїзд, тому що, е- наприклад, е- да, дуже масштабна проблема, коли ще неповнолітні сімнадцятирічні юнаки виїжджали за кордон зі своїми е- батьками, мамою, наприклад, тікаючи від війни, а потім не могли повернутися в Україну, побачити зі своїм батьком, а батько, навпаки, не міг виїхати за кордон, побачити зі своїм сином, то дійсно така можливість тепер з'являється спокійно повернутися і не боятись того, що тебе можуть е- затримати на кордоні.
Так.
А у будь-якому випадку головне пам'ятати, що для перетину кордону потрібно мати не тільки паспорт закордонний і військово-обліковий документ. Важливо ще також перевірити свій стан, статус по військовому обліку, чи не перебуваєте ви в розшуку органами Т Ц К та С П, тому що перебування в розшуку, воно може негативно вплинути на рішення прикордонника, і він спокійно може викликати представників центрів комплектування для того, аби вирішити це питання з людиною, тобто або усунути якось недолік, або ще щось.
Угу.
Тому е, варто нагадати людям, щоб вони вирішували ці всі питання з розшуками е, перед тим, як вирушати до кордону.
Є ще один такий суперечливий нюанс – це питання довіри до влади також. Одною рукою щось дають, іншою забирають. Чим не може бути такий нюанс, що зараз юнаки, скажімо, яким у двадцять другому виповнилося вісімнадцять, так, зараз йому двадцять один, він не бачив потреби робити закордонний паспорт, зараз він піде це робити, і, і таких буде чимало, і раптом нема бланків у держави, як це інколи трапляється. Чи можливо такий розвиток ситуації?
Ну, знову ж таки, це все е, ми не можемо це передбачити і, відповідно, да, таке може бути, але це вже не юридичні аспекти, це вже більше з понять із розрізу фанта...
Угу.
навіть не фантастики, а м- теорії змови.
Теорії змови.
Так, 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 саме воно. А ми, юристи, можемо оперувати тільки тим, що у нас є які вже факти. Фактом є документ. Документ передбачає то і то. Що держава захоче придумати ще в юридичному або не юридичному аспекті, ми цього передбачити не можемо, на жаль. І, відповідно, поки що оцінювати якісь такі потенційні теоретичні моменти, вважаю за недоцільне.
Зрозуміло, дякую.
Пофантазувати можна, але якось нормально їх коментувати.
Так, карти розкидати і на кавовій гущі гадати. Все це ми знаємо.
Да.
Добре. Е, ну, будемо сподіватися, що хлопці поїдуть, бодай трошки відпочинуть, світ побачать хоча б, бо це теж для інтелектуального розвитку, для розумового потрібно Україні потрібні е, розумні, сильні і е, підковані, начитані громадяни. Погоджуйтеся зі мною.
Звісно.
Дякую, пане Андрію, щиро за участь у нашому ефірі. Запросимо вас іще, не сумнівайтеся, дякую, що долучилися.
Дякую вам. Дякую. До побачення. Гарного дня.
І вам гарного дня, до побачення. Це була програма «Тема дня». З вами була Ірина Іщишин. Почуємось у наступних програмах.
На хвилях ефіру Українська служба.